Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати печінковий тортик. Значить, що нам для цього треба? Кіло, десь від 700 грам до кілограма говяжої печіночки, яку можна замінити і на курячу печіночку, но приблизно десь до кілограма. Тобто можна і 800 грам, і 900 грам, тобто такі от примірно норми. І цю печіночку помили, почистили, все, що вам лишнє не нравиться, які фляки чи жовчні протоки, які залишились, все повідрізали. І починаємо перекручувати, хто на блендері, хто на м'ясорубці. Я буду перекручувати на м'ясорубці. Все, печіночка наша перекручена. І тепер будемо приправляти. Начнемо з солі. Чайну ложечку солі кидаю зверху. Десь пів чайної ложечки звичайного меленого перцю. Перець печінка любить. І сирі яйця у мене буде 3 штуки. Печінки у мене майже 800 грам. Скорлупку прибираємо. Так. І перемішуємо. Тепер додаємо звичайний стакан молока. Молоко у мене, якщо в грамах, то чи в мілілітрах, це стакан 250 грамовий. Значить, тут 250, кому треба по нормі. Так, виливаємо стаканчик молочка. Молоко звичайне з холодильника. І перемішуємо. І останній інгредієнт, який ми додаємо, 3 столові ложки борошна. Якщо у вас печіночки буде десь кілограм, то 3-4 столові ложки. Якщо трошки менше, то 2-3. І так, кинули ложку, перемішали. Кинули другу ложечку, перемішали. У мене буде 3. Перемішуємо, щоб не було комочків із борошна видно. І коли вже гарно-гарно перемішали, починаємо жарити наші печінкові млинці. Ставимо, гарно розігріваємо сковорідочку, на якій будемо обсмажувати наші млинчики. Наливаю трошечки олійки і щіточкою отак змащу сковорідочку.
І по одному такому черпачку, половнику такому буду набирати і обсмажувати. Зараз провіримо перший млинець. О, вроді як розігрілась. Якщо бачимо, що не хватає, добавляю, щоб був гарненький, рівненький наш млинчик. І отак от кожний млинець. Чим довше буде грітися сковорідка, тим легше буде наш млинець розтікатися по сковорідці. І жаримо десь приблизно хоча б до 10 млинців. Як тільки почав міняти млинець колір по бокам, це значить, він вже обсмажився, можна його перевертати. Не пережарюйте бажано, тому що якщо млинець буде пересушений, то і в нашому печінковому тортику також буде, якби чувствуватись суховатость. А якщо буде в міру обсмажений, не пережарений, то буде трохи якби і соковитіший. Десь хвилинка-півтори, і млинець наш вже готовий. І зараз так само трошки наливаю олійки. І наливаю, і щоб розтікався. І так обжарюємо млинець за млинцем. Де є пробіли, заповняємо їх. Ось такі у нас млинчики получились печінкові, пожарені. Получилося у мене 10 чи 11 штучок. А тепер будемо готувати до них начиночку. І так, для начинки нам потрібно десь приблизно грамів 200 шматочок сиру. Сир любий за вашим смаком. Можна і моцарелу, можна і плавлений, можна просто твердий сир, дві цибулинки і дві морквинки. Цибуля в мене середнього розміру, а морква в мене буде звичайна, заморожена, но потерта на міленьку тертушку. Починаємо терти сир на мілку тертушечку. Ось такий повинен бути на міленький, такий, щоб пишненький. Сирочок наш потерли, відкладаємо і починаємо нарізати цибульку. Цибульку нарізаємо мілким кубиком.
Цибульку порізали міленько. Тепер у кого морква ціла, свіжа морквинка, потріть її також як сир на міленьку тертушку. Так буде смачніше для тортика. Ну, так як у мене заморожена, також потерта на міленьку тертушку, то я буду поки що використовувати морожену морквинку. І так відправляємося на гарно розігріту сковорідку жарити цибульку. І на добре розігріту сковорідочку налили 2 ложечки столові десь олійки і висипаємо нашу цибульку. Жаримо до злегка золотистого кольору і потім будемо додавати моркву. Цибулька наша зазолотилася, тепер кидаємо 2 морквинки натерти на мілку тертушку і протушуємо. Наша морква, коли вже розтаяла, на цьому етапі її треба посолити, тому що начинка також повинна бути смачна, і поперчити. І додати ще, так, перчику десь третя частина чайної ложечки. І додаємо ще звичайне вершкове масло, десь приблизно грамів 30. Це щоб була смачна наша начиночка. Тепер це все перемішати і як тільки масло розтаяло, вібрало в себе все це, і виключаємо. Тепер у нас все вже підготовлене, обжарені млинці, десь 200 грамів майонезу, 200 грамів сиру потертого і морква з цибулечкою пережарені. Тепер починаємо збирати наш тортик. Першим слоєм беремо млинець і починаємо його намазувати майонезом. Багато не кладемо, а так, щоб легенько. Можна або сіточку, але мені краще нравиться лучше тоненько тако розмастити, щоб кругом було. Так буде сочніше. І достатньо чайної ложечки зверху на кожний блинець. І так розмазали. Тепер беремо сирок твердий і отак просто притрушуємо, щоб також кругом був. Так. І, як притрусили, розрівняли, накриваємо другим млинцем. І знову гарну чайну ложечку майонезу і розгладжуємо по всьому млинці.
Так. Тепер другу начиночку морква з цибулькою. І розрівняти по млинцю. Так. Все. 3 чайні ложечки десь у мене моркви з цибулькою пішло. Тепер знов накриваємо млинець. Знову майонез, чайну ложечку розлажуємо. На цьому етапі ще буде, я підскажу, дуже гарно і смачно, якщо пожарити ще грибочки, шампіньйони, наприклад, або вишенки. І зробити третій млинець просто обжареними грибочками. У кого не виходить, значить знову сирочок. І так чередуємо. Сирочок, морква з цибулькою, сирочок, морква з цибулькою. Але кожний млинець промазуємо тортикові. Знов сирок. Тепер верхній слой, самий верхній, мастимо майонезом млинець. І я зараз покажу, чим будемо і як будемо прикрашати. Можна просто потерти сир зверху і так залишити, але я покажу, як я буду робити. Бока я злегка отако пройдусь майонез, так злегка, щоб сюди міг пристати твердий сирок потертий. І оці бока, цей сирок, що у нас залишився, я його притрушую тако злегка на боки, які змащені майонезом. Бока всі зробили нашого тортику, тепер приступаємо до верху. Зверху я так зроблю. Відділяю варених 2 яйця, відділяю білочок від жовточка і білочки натру на міленькій тертушці.
Натерли білочок. І тепер приступаємо до оформлення. Дивіться, яка мені ідея прийшла в голову. Беремо такий листочок салата. І оцей край, який гарний, такий кучерявий, якби, я його хочу отако зрізати. Отако зрізати. І тепер дивіться, що хочу зробити. Оцей гарний край, я хочу його отако пустити по краю нашого тортика. І отак далі вирізаю слідуючий край. І знову викладаю по краю нашого тортика. Так. Ось такий віночок у нас получився, вийшов. Тепер ми після цього зеленого віночка будемо обсипати білочок. Так. І знов я взяла листочок салата і по кругу оце гарне кучеряве, тільки по кругу, десь сантиметр отак от ширина. І я вокруг листочок обріжу. І можна ще, як варіант, отако його прикрасити, як варіант. О, відрізати лишнє. І тепер сюди ми потремо жовточка. Так, один жовточок потерли. І тепер його будемо викладати у цю прямо нашу луночку. І дивіться, як гарненько, саме головне, святково, яскраво, апетитно. Я б навіть так сказала. Якщо є зерна граната, то можна зернами граната отут по білому пройтися білочку зерна. Може, ще навіть можна і укропчика маленькі віточки покласти. Це вже дивіться за бажанням. Але оце таку пушисту, таку серединку жовточка і залишаємо. От. Все. Дивіться, як все гарненько вийшло, яскраво.
І саме головне, святково. Ось наш тортик печінковий готовий до свята, до Великодня. Зараз буде відправлятися в холодильник і нехай там пропитається. Можна його зверху приклеїти якимось чи ковпаком, чи харчова плівочка, і та, щоб він не обсох. А так він зберігається гарно. А це у нас така краса, ми красили яйця до Великодня. Кому цікаво, переходьте у мене канал TikTok і там ви побачите, як я це робила. Всім на здоров'я, смакуйте!